Тож для мене вишиванка – це єдність народу, а для тебе?
Для мене, для мене вишиванка – це свобода, адже це одяг вільних людей.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови, залюбки одягаю її знову.
У мене вишиванка – це родинне дерево. Вона передається мені від бабусі до матусі, від матусі до мене.
От і нас, українців, які тимчасово поїхали з рідної землі під час війни в інші країни, оберігає, гріє, зцілює традиційний український одяг. Одяг, який несе в собі пам'ять роду і генетичний код нації.
Для мене вишиванка – це наша історія, міфологія, релігія, давнє мистецтво наших предків, душа нашого народу.
Українська вишиванка – це народний одяг, це мій одяг.
Вишиванка – це оберіг.
Для мене вишиванка означає доброта, бо вона вишита з любов'ю і добром.
Вишиванка – оберіг, яскравий символ долі українського народу.
Для мене вишиванка означає оберіг. Оберіг, який передається із покоління до покоління. Я дуже полюбляю свою вишиванку, вона мене захищає.
Встає над світом щире сонце вранці і гріє землю променем ясним. А я йду по світу в вишиванці, я українець і горжуся цим.
Цю вишиванку я привезла з Карпат, з того міста, де знімали фільм «Тіні забутих предків». Я вважаю, що найголовніша цінність України – це свобода.
А вчора ми знімали сказку про національний рушник та вишиванку. А ще ми з моїм класом ще дуже любимо вишивати та вишили серветки для Дня матері.